На Покровы в сьому році, моляся за людей наших, за то, щоб Господь по молитвам Божої Матері, її материнським покровом покрив усіх вірних дітей Божиїх, наших дітей у школі, у садику, наших дітей в університетах, наших дітей, людей там далеко, за границю, на чужих землях. Моляся, прося їм благословення, нині ми добавили і воїнів, котрі на полі брані, котрим теж просимо покрова Божої Матері, бо у тяжкій, безсмисленній, тяжкій війні солдати перші несуть іспитання і при многих случаях віддають жизнь. За них молимося. Господи, благослови тих, котрі живі на полі брані. Ведь много людей призвані в армію із наших людей, з нашого краю. І ми молимося за них, щоб Господь дав їм силу вернутися здоровими і вернутися на свою рідну землю. Но за тих, котрі вже одійшли в вічний світ, церква совершає нині молитву, особливо ми виділили о тих воїнах, котрі віддали життя своє за віру і Отечество, особливо отдельне прошення і вічна пам'ять. Ми, православні, знаємо, що коли Бог пам'ятає чоловіка, то у вічній пам'яті Божій і є вічна награда. Большинство воїнів, думаю, православних, котрі на полі брані погибають, вони получають награду Царство Божоє. Це не значить, що любий воїн любої віри. Ми говоримо за свою православну. Ми знаємо, що написано в Євангелії, не є більшого подвига, як тот подвиг, котрий хто душу свою положить за друзів своїх, хто життя своє віддасть за друзів своїх. А тому смерть людини, котра захищала другу людину або спасала дитинку від аварії, від пожара, від якоїсь ужасної ситуації, а сама погибає, Така людина наслідує Царство Божіє, будучи в православній вірі. А потому ми віруємо, що наші православні воїни, котрі нині на полі брані, теж осіняють себе крестом, прося милости у Бога і покрова Божої Матері. То ті, котрі одійшли в вічний світ, ми віримо, що за їх подвиг Господь награждає таких воїнів нагородою в Царстві Божієм. Ну і на покров Божої Матері сей праздник ми особливо у Закарпаттю почитаєм, бо сей праздник родився у Греції із греческих событий. Но греки за нього дуже мало знають і майже не святкують. В чому діло? У 860 році руси із Тисодунайського анклава напали на Константинополь і чуть не взяли. Но патріарх Фотій виніс омофор, верхній покров Божої Матері, котрий оберігався у Константинополю, обніс на мурах града, і в літнє время піднялася буря і поперевертала кораблики русів, і вони винуждені були відступити, хто погиб, а котрі вернулися на Тисодунайський анклав, на ту древню Моравію і на Карпатську Русь, вони казали: де ми були? Ми хотіли захватити народ, а Бог у православних такий сильний, що літом на нас бурю подняв. А може, й нам, русам під Карпатами, узяти, попросити тої віри. І славяноруси, предки наші, запросили із Востока учителів Кирила і Мефодія, котрі склали нам і кирилицю, написали нам, перевели Євангеліє на тогдашній живий славяно-руський язик. А от в одному із храмів уже 1 октября у Константинопольському Влахерському храмі виділи двоє святих, як Божа Мати во время всеношного зайшла в храм, але по воздуху, і пішла до престола, молилася, а після молитви простерла над людьми свій покров. Событіє то, що покров Божої Матері спас Константинополь, І событіє на всенощному бденію, што виділи святі, як покров Божої Матері покриває і спасає людей, і стало основанієм установити праздник Покрова Божої Матері. Хто же майліпше любить цей праздник? В першу очередь, оті потомкы тых славянорусів, котрі напали на Константинополь. Ето наші предкы із Тисодунайської долины. З Києва в той час, у 860 році, ніхто не нападав, не збирався, да й Київ быв у мирных відносинах із Константинополем, будучи покрайнім городом Хазарії. Леґендарні Аскольд і Дір прийдуть у Київ із Новгорода через 2 рокы. І то лиш у Києві стануть на роботу. Но і они нікуды у 862 році не ходили. І так на Покровы Божої Матері мы нині маєме два аспекты. Першый духовный. Божа Мати, покрый нас своїм омофором так, як ты покрывала віруючих у Влахернському храмі. Покрый нас покровом так, коли твій омофор быв обнесеный кругом города, город спасся. І мы в Ужгороді, православні кафедрального собора, і започатковали кресный ход кругом Ужгорода. Іменно з тою думкою, щоб з іконою Божої Матері обійти наш град, древнійшый град у Європі, древнійшый, чим Київ. То древнійша кафедра православных архієреїв. І в тому граді мы хочеме, щоб было мир і любов, і щоб всі люди, или большинство, молилися Богу по-православному. А также історичне событіє, іменно Покровы, напоминають нам, што сперва наші предкы пішли туды з войнов, были наказані, но через 2 рокы, у 862 році, написали письмо, і князь Ростислав Моравськый од імені наших князів славяно-руськых пригласив, і в 863-му Кирил і Мефодій, і велика депутація, може, 200 і 300 людей з ним, прийшли на наші землі. І з 863 року починається історія православія під Карпатами і на Моравії. І якщо на Моравії латинська церков задавила православіє і скоренила кирилицю Кирила і Мефодія, І нині словаки, чехи, хорвати, поляки усі під давленням латиники, на голову меншої і слабшої, чим кирилиця. Но там, де прийшла латиника, там і скоренили православіє. Ми же під Карпатами 1150 років держимося у вірі. І потому на Покрову кажемо: Божа Мати, іде ся война, Господи, воїнів наших збережи, живих верни домів, усопших приєднай до ізбранних. Ну, а нас научи знати добре історію, щоб ніякі лжеці не писали нам свою лживу історію, щоб ми знали свою, знали подвиги своїх предків, знали би щасливі, красиві сторінки свого народа. І, держася віри православної, нині в єдинстві з Українською православною церквою, ми й туй нині діти Божі, настоящі воїни Христові, а в вічності разом зо святими, під покровом Божої Матері, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.